Про це говоритимемо із Георгієм Тукою, головою правління благодійного фонду «Народний тил». Георгію, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю. Вітаю наших глядачів.
Трамп каже, що на неуспіх він залишає 25%. А як ви гадаєте, які шанси на те, що все ж таки вдасться до чогось домовитись, а не просто Путін розкаже про те, що Україну створив Ленін?
Ви знаєте, ну от якраз там приблизно 2 години тому я те саме запитання поставив своїм глядачам на Фейсбуці, бо в останні дні тільки і чуємо: в разі позитивного наслідків, в разі, якщо зустріч пройде позитивно, в разі успіху. Що таке позитив, що таке успіх? Поясніть, будь ласка. Ви там намагаєтесь зустрічатись і про щось домовлятись, але так ніхто і досі від вас, від тих людей, які ініціюють цю зустріч, не почув, що таке позитив, що таке успіх. Тому от зараз намагатись розшифрувати, що для Трампа позитив, що для Трампа успіх, ну, я, наприклад, не знаю. І врешті-решт, чесно кажучи, я і не можу дати позитивної відповіді на це запитання, що таке успіх від цієї зустрічі для України. Ну, от я не можу дати відповідь на це запитання. Бо, звісно річ, якщо ставити це запитання таким чином, що успіх – це звільнення всіх окупованих територій, то, ну, на жаль, від цієї зустрічі абсолютно нема на що сподіватися. Якщо вважати, що успіх – це припинення вогню, повне припинення вогню і замороження воєнної фази на лінії фронту, я теж абсолютно не переконаний, що це успіх, по-перше, а по-друге, я не вірю в те, що подібні домовленості можуть бути досягнуті під час зустрічі Трампа з Путіним. Отже, ну, я відверто скажу, нічого позитивного і успішного я взагалі не очікую від цієї зустрічі, від слова, ну, зовсім. І я не можу зрозуміти, на який успіх плекає надії Трамп.
Ну, давайте так, не стане гірше, і, як на мене, це вже успіх. Але, я так розумію, Трамп покладає більше надії на тристоронню зустріч. І, можливо, як він сказав, за участі європейських лідерів. Від такого буде ще якийсь позитивний результат?
На сьогоднішній день, підкреслюю ще раз, об'єктивних ніяких факторів, які б свідчили про те, що Росія налаштована, ну, наприклад, на припинення вогню, їх не існує. От просто не існує. І я про це кажу вже не перший раз. Якщо взяти навіть 3 останніх місяці, то, ну, скажіть, будь ласка, чому у когось можуть бути якісь очікування від цієї зустрічі, якщо Путін неодноразово висловлювався щодо умов, на які згодна піти Росія. Звісно річ, ці умови вони жодним чином не погодиться на них українська сторона з зрозумілих абсолютно причин. Віддавати оркам території Херсонської і Запорізької областей разом з обласними столицями цих регіонів, ну, вибачте, це просто навіть окрім гіркого сміху нічого не викликає. Окрім того, Путіну начебто його воєначальники дали якусь там інформацію обнадійливу, що протягом там 2-3 місяців очікується прорив лінії фронту українського, і тоді все взагалі буде хана. На жаль, от події останнього тижня, коли вдалося росіянам просочитись там на Донеччині, тільки навпаки, ну, войовничий настрій піднімає Путін. Тому очікувати якихось змін з боку Росії в позиції я не можу зрозуміти, от на чому можуть ґрунтуватись якісь позитивні очікування.
А якщо говорити про позицію Сполучених Штатів, бо ми бачимо, що все ж таки Трамп достатньо живий у тому, аби змінювати цю позицію. Він зараз летить на Аляску і любить під час польоту роздавати брифінги. Я так розумію, зараз він говорить із журналістами і подекуди з'являється інформація. Зокрема, Трамп заявив, що Росію чекають важкі економічні наслідки, якщо саміт на Алясці не принесе прогресу в українському питанні. Ну, по-перше, дратує, коли кажуть українське питання, а не російсько-українська війна, але менше з тим. У Штатів залишилися такі важкі інструменти стосовно Росії?
Та інструментів вистачає. Я просто думаю, що після 8 серпня подібні будь-які схожі заяви Трампа, вони, окрім реготу, українців нічого не викликають. Так само він давав, коли позавчора, здається, да, під час брифінгу в нього журналіст прямо запитав, чи налаштований він в введення санкцій. Да, санкції будуть жахливі, рішучі, потужні. Ну, чесно кажучи, вже немає навіть просто ніякого бажання слухати всю цю маячню. У кожної зі сторін свої інтереси в цьому питанні. І треба чітко усвідомлювати в першу чергу інтерес Росії. Інтерес Росії полягає в тому, аби робити все можливе для того, аби втягнути Сполучені Штати в першу чергу в довготривалий, якщо не сказати нескінченний переговорний процес. Тим самим даючи можливість Трампу не вводити санкції проти Росії.
І одним з ефективних прийомів реалізації подібної політики є гуманітарне питання. На жаль, в принципі, цими питаннями мають займатися омбудсмени обох країн ще з першого дня вторгнення. Але зверніть увагу, то завдяки сприянню Ердогана, то завдяки сприянню Трампа, то Лукашенко, аби продемонструвати, як він сказав, вибачте, зараз вилетіло з голови, ну, не мирні ініціативи, а відсутність агресивних намірів з боку Білорусі, він випустив Тихановського. От таке використання оцих гуманітарних важелів задля демонстрації псевдо, підкреслюю, псевдо миролюбних намірів, це абсолютно добре відомо і добре знано в світі. Далеко не тільки Росія та Білорусь використовують такі способи. Тому от я думаю, що в кращому, в лапках, в кращому випадку ми почуємо про те, що в черговий раз домовились про звільнення або обмін українських полонених та цивільних. От це максимум, що можна очікувати від цього візиту.
Ну, будемо спостерігати за цим всім. Телеканал «Прямий», як ви пам'ятаєте, нагадую глядачам, за цим пильно стежитиме. У нас триває цілодобовий марафон. Пане Георгію, дуже вам дякую, що знайшли для нас час. Нагадаю, це з нами був Георгій Тука, голова правління благодійного фонду «Народний тил».
Дякую.